Це сніданок, не можу не показати вам цих пундиків, цієї випічки. Я поотрізала потрошечку манюсінькі кусочки, щоб все спробувати. І це ще не все. Просто воно дуже все смачне. Це гуляю під дощем по Ріміні. Отакі вулички, отакі собі будиночки невеличкі, садочки, дуже зелено все, гарно, квітне. Один недолік — то дощ. Це в них, мабуть, один тиждень за рік дощ, і якраз тоді, коли я приїхала. Дуже гарні такі рослини. Ось ці гліцинії. Вони просто так пахнуть, такий аромат. Із них ще ж заспокійливе роблять гліцин. То отак, якщо це лягти в тому садочку під ними, то можна заспокоїтись і про все забути. Магнолії, пальми. Ну, дуже гарно, дуже красиво. Живуть же собі люди тихенько, нікого не чіпають і їх ніхто не трогає. Старенький готельчик Капрі з гліцинією. Вона така там величезна, стара така. Такий собі маленький старенький готельчик. Дуже затишний. Дворик, кріселка, столики, квітки. Якби ще хто вимкнув дощ. Сьогодні ми в Сан Маріно, і нас привезли на дегустацію вина. І ось справжнє фраголіно. Ви собі не уявляєте, який то смак і як у те, що в нас продається фраголіно, наскільки воно далеко від цього справжнього. І оцей мускат дуже смачний. І лімончелло, справжнє лімончелло. Так що я вже напробувалась, надегустувалась і придбала дві пляшечки. Важко ж вести, щоб щось багато чого придбати.
Пожалуйста, говорите.
Але ну, фраголіно для мене відкриття, який насправді має бути смак. Сан Маріно. Оглядова площадка. Вид на Італію. Це щось неймовірне, звичайно. Вхід в центр Сан Маріно, фортеці. Прапор цієї республіки Сан Маріно.
Чи населення, мешканці обікрали, то ось ці коровки вони мали
Це штраф.
знайти.
Заходжу в ворота Сан Маріно. Музей катування. Ощадбанк Сан Маріно. І це торгова площа така малесенька. Сан Маріно на горі, дуже мало землі, все дуже малесеньке. Вітрини магазинів пройти не можна. Подивіться на ці вироби. Який бурштин. Оце кольє 320 євро з таким медальйоном. Коралі 350 євро. Ось яка камія. 158 євро.
О, який браслет. Дивіться, які кулони. 142 євро. Все, подивіться на ці персні. Боже, яка краса! Сан Маріно найдавніша республіка. 1700 років республіка, саме республіка. І ці каміння. Багато йому років. Оце Ощадбанк Сан Маріно. Скульптура «Осиний бій». Боротьба за незалежність. Все життя в боротьбі.
Вони не синтетичні сірого кольору, то це є промислова зона.
Там на горизонті море, там Ріміні, а це територія з 1463 року, яка належить Сан Маріно. Так воно і є. З тих часів це фунікулер. Парламент Сан Маріно. Боже, які краси. Статуя Свободи. Церква. Тут все сходинки, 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 все вище, вище, вище. Такі тераски. Зараз в церкву зайду.
Найвища точка, вже добрались. Оце вежі 11 століття вежа. Зараз побіжу ще по крамничках. Екскурсія закінчилась. Тепер бігаю сама, побіжу по крамничках. Дуже цікаво, дуже гарно, всім рекомендую. Дуже, дуже краєвиди красиві, цікаво, дуже така історія історія. Ось який скверик тут. Море вражень. Але дощ починався декілька разів. То дощ, то сонце, то жарко, то холодно, тому, ну, тут на горі високо, вітер. Тому то вдягалась, то роздягалась, але дуже цікаво. Накупила собі смачних пляшечок. Ще піду купувати якісь іще подаруночки.